Посол Сполучених Штатів в Україні Джон Теффт провів до присяги чергове поповнення Корпусу миру США. сто три нових добровольці. Ця організація цього року відзначає п'ятдесяту річницю, а місія в Україні, найчисельніша з усіх світових, наступного року відзначатиме двадцятиліття. На церемонії присяги побували наші київські кореспонденти Оксана Лігостова та Руслан Дейниченко.
I
Кілька рядків урочистої присяги, і нова група волонтерів Корпусу миру США приступає до служіння Україні.
discharge will bear true faith and allegiance to the same.
сто три американські добровольці, що закінчили двохмісячний підготовчий курс акліматизації у селах під Києвом і Черніговом, роз'їдуться у найвіддаленіші куточки України. Вони викладатимуть англійську мову, працюватимуть з молоддю, розвиватимуть менеджмент у місцевих громадах. Наталі Легран з Північної Кароліни їде у Миколаїв, допомагатиме агенції з економічного розвитку. Мої перші враження про країну одразу ж розвіяли всі мої страхи. Україна мені дуже сподобалася, тут чудово. Архітектор Майкл Діксон з Ілліноя поїде у Вінницю. Разом з місцевими краєзнавцями захищатиме історичні пам'ятки.
Я все життя мріяв стати волонтером. У шістдесятих роках мій брат став добровольцем Корпусу миру. Я мусив тоді йти до армії і завжди йому заздрив. І от я вирішив, чому не тепер? Тим більше, що як архітектор маю досвід, яким з радістю поділюся.
Цього року Корпус миру відзначає півстолітній ювілей, дев'ятнадцять років з яких працює в Україні. Герріет Дестлер стояла біля витоків організації, набирала перших волонтерів в офісі у Вашингтоні п'ятдесят років тому.
And it was a wonderfully exciting time.
Це був захоплюючий час. Тоді ніхто не знав, що це таке бути волонтером Корпусу миру, бо він тільки з'явився. Приходили за оголошенням перші волонтери, ми їх запитували, куди вони хочуть поїхати, а вони казали, ну, в Париж, Лондон. Але зрештою вони поїхали в Бангладеш вирощувати рис.
Bangladesh.
Разом із нинішнім поповненням український загін Корпусу миру складе майже півтисячі добровольців. Це вже кілька років поспіль найбільша група з усіх країн світу, де працюють американські волонтери.
I think the Peace Corps has been a big success in Ukraine.
Я думаю, Корпус миру в Україні досяг великого успіху.
Travel around the country, and I try whenever I can to meet Peace Corps volunteers.
У своїх поїздках країною я намагаюся якомога частіше зустрічатися з волонтерами.
I often meet people in schools and universities who come up to me and say, thank you for the Peace Corps.
І часто в університетах і школах до мене підходять люди і дякують за їхню працю. Вони знову і знову запрошують до себе американських добровольців.
They, many of them come back volunteer after volunteer after volunteer.
Хоч би про що йшлося, чи про викладання мови, чи про допомогу громадам, те, що вони роблять, це справжня народна дипломатія.
It's a tradition of Americans going to whether it's English language.
Оксана Лігостова, Руслан Дейниченко для «Голосу Америки», Київ.